Цю нову політику ми запровадили у день відкриття фермерського магазину після його зимової сплячки.
Добре, так, покладемо весь хліб сюди.
Більша частина товару була вироблена або на дулі з маком, або в радіусі 26 кілометрів, встановлених міською радою.
Усе це місцеве. Добре, і це місцеве, і це також місцеве, і це.
Але сумки, кепки й футболки були зовсім не звідси.
Дякую. Привіт, привіт. Як ви?
І ось у день відкриття
Ми не продаємо футболки, а роздаємо їх безплатно. Ясно. Але якщо захочете купити брюссельську капустку за 20 фунтів, футболка ваша. Усе складно. Так, добре. Клас. Одна капустинка. Так. Яблучко.
Ви молодці.
Дякуємо.
Яблуко за 15 фунтів, кепка в подарунок.
Чудово, дякую. Який сорт картоплі бажаєте? Я з полум'ям.
25 фунтів за картоплю плюс безкоштовна сумка.